Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 14-го туру АПЛ сезону 25-26. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Сіті поїхала до Фулхема. Відкритий і неймовірно видовищний матч. 9 голів, шалений темп Сіті. Впевнено почали матч, 0-3 на табло, а датчани ледь не вирвали нічию в матчі з рахунком 1-5. Сіті зумів вирвати перемогу, але Фулхем тримав інтригу майже до фінального свистка. Захист обох команд виглядав нестабільно, а фанати задоволені. 4-5 на табло. Пишіть, як вам результат цього туру. Ньюкасл приймав Тоттенхем. Напружене дербі на Сент-Джеймс Парк. Обидві команди створили чимало моментів, але реалізація підвела. Ньюкасл вів двічі, але Тоттенхем відповів рівною грою. Фінальний рахунок 2-2. Результат залишає більше запитань, ніж відповідей. Обидві команди мали за що пожалкувати. Шпори 5 матчів підряд не перемагають. Борнмут грав з Евертоном. Евертон здобув історичну перемогу, вперше в лізі перемагає на полі Борнмута. Єдиний гол Гріліша прийшов в кінці після підбору м'яча в центрі поля. Господарі мали шанс, але іриски виглядали впевненіше і акуратніше в обороні. Миколенко отримав одну з найвищих оцінок в команді. Борнмут 5 матчів підряд не перемагає. Брентфорд поїхав до Арсеналу. Каноніри відновили впевненість після останніх результатів. Впевнена гра, контрольована перемога, два голи, дисципліна в обороні, мінімально шансів для суперника. Брентфорд не зумів нав'язати гру. Господарі повністю домінували. Ярмолюк посередньо відіграв в цьому матчі. А ми перейдемо до матчу Брайтон проти Астон Вілли. Феєричний бій, 7 голів, відкритий футбол і шалений темп. Астон Вілла взяла верх на тоненькому балансі гострих контратак і наполегливого пресингу. Брайтон відповів, але цього разу реалізація їх підвела. У вирішальні моменти матч за ситуаційним лігоєвропейське місце. І перша поразка в п'яти матчах від чайок. А Вулверхемптон приймав Ноттінгем Форест. Форест взяли три очки на виїзді завдяки лише одному результативному моменту, реалізовано після контратаки. Вулвз створив тиск, але не вистачило точності в завершальній фазі. Гості максимально компактні та холоднокровні. Вулвз 10 матчів підряд не знає перемоги. Бернлі приймав Крістал Пелес. Пелес забирає три очки на виїзді. Мінімальний рахунок, але контрольована ситуація та гостра контратака. Бернлі намагався тиснути, але пробити організовану оборону суперника не зумів. Чистий сухий матч для гостей. Бернлі 5 матчів підряд не перемагає.
Сандерленд поїхав до Ліверпуля. Червоні пропустили і ледве врятували нічию. Момент Сандерленда на початку вирішив багато. Господарі тиснули, атакували, але оборона гостей трималася до фінального свистка. Ліверпуль врятував бодай одне очко, але без яскравої гри в цьому матчі. Челсі поїхав до Лідса. Сенсація туру. Звитяга Лідса. Активний пресинг, швидкі атаки та реалізація моментів. Челсі не встиг виправитись. Гості володіли м'ячем, але без гостроти. Господарі реалізували шанси і зуміли перемогти суперника, реалізовувавши їх помилки. Сильний матч від павичів, перша перемога за 5 матчів від Лідсу, який тільки до цього програвав. А наш Мудрик може з нового року повернутися в футбол. Є інформація, що ним цікавиться Страсбург, куди він може піти в оренду. Пишіть, чи чекаєте Мудрика в складі Челсі та чи допоможе він Україні кваліфікуватись на чемпіонат світу. Манчестер Юнайтед приймав Вестхем. Заключний матч туру завершився нічиєю. Юнайтед вів у рахунку після голу в другому таймі, але Вестхем відігрався завдяки стандарту. Господарі домінували, створили кілька моментів і навіть мали шанс виграти, але не реалізували фінальний ривок. Молотобійці не здавались і забрали один бал на виїзді. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Голланд з 15 голами, кращими асистентами є Фернандеш та Кудус додався, віддавши п'яту результативну передачу. Перша десятка зараз має такий вигляд. Бачимо, Арсенал залишається на першому місці, Сіті зацементував за собою друге місце. Астон Вілла обігнала Челсі. Крістал Пелес підскочив відразу на п'яте місце. Лігу Європейську. Манчестер Юнайтед та Ліверпуль опустилися на сходинку нижче, на восьме та дев'яте місце відповідно. Евертон піднімається у першу десятку відразу. А друга десятка має таке розташування. Тоттенхем та Ньюкасл піднімаються на сходинку вище. Борнмут вже 14-й. І бачимо, Лідс після впевненої перемоги над Челсі, одним із лідерів чемпіонату, піднімається з зони вильоту, опустивши туди Вестхем Юнайтед, який зіграв нічию з Манчестер Юнайтед. Хемптон знову на останньому місці, не перемігши та не здобувши жодного очка в цьому турі. Пишіть, на якому місці ваша улюблена команда. А ми перейдемо до матчів 15-го туру. 6 грудня Ман-Сіті прийме Сандерленд, Арсенал поїде до Астон Вілли, Брентфорд зіграє з Тоттенхемом, а Челсі гостюватиме в Борнмута. Також 6 грудня зіграють Ньюкасл проти Бернлі, Евертон прийме Ноттінгем Форест, Ліверпуль гостюватиме в Лідса. 7 грудня Фулхем зіграє з Крістал Пелес, Брайтон прийме Вестхем. А тур закриють 8 грудня Вулверхемптон та Манчестер Юнайтед.
Пишіть, на який матч ви очікуєте найбільше. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!